Ну що, друзі, доброго дня! Сьогодні ми будемо встановлювати проставочки на передню та на задню вісь автомобіля по двадцять міліметрів. Передня вісь автомобіля до встановлення проставок сімдесят сантиметрів. Задня вісь автомобіля аналогічно сімдесят сантиметрів. Будемо встановлювати проставочки двадцять міліметрів на передню та на задню вісь. Виконані вони в алюмінії, покриті порошковою антикорозійною фарбою. Значить, для того, щоб встановити проставки на передню вісь автомобіля, потрібно відкрутити точки кріплення зверху, відкрутити кронштейн, який тримає гальмівний шланг, два болта, які тримають кулак поворотний, і стійку стабілізатора. Так, друзі, ну що, ми закінчили нашу роботу по встановленню проставочок на автомобіль Lexus E S триста п'ятдесят. Отож, робимо фінальний замір, який кліренс у нас вийшов після встановлення проставок. Отож, передня вісь автомобіля сімдесят два сантиметри. Задня вісь автомобіля аналогічно сімдесят два сантиметри. Авто піднялось на два сантиметри згідно розміру, тому звертайтеся СТО Auto Edition та компанія Prostavochka.